Маю дуже потужну і просту практику для вас та усієї вашої родини. Вона безсумнівно збільшить рівень вашого щастя. Якраз дуже добре почати її виконувати саме зараз. Участь у процесі можуть брати і дорослі, і діти. Практика сформує у вас нові нейронні зв'язки, які приведуть вас до кращих сценаріїв життя. Для її виконання потрібно підготувати чарівну скриньку чи чарівну коробку. Назвемо її скринькою щастя. І як тільки у вас відбувається щось добре у житті, ви це фіксуєте на папері, підписуєте дату і кидаєте у скриньку. Коли будете кидати папірець у скриньку, створіть намір, що кожна щаслива подія множить нові щасливі. тридцять першого грудня, коли ви будете прощатися із роком, який минув, берете свою скриньку і витягуєте усі свої щасливі записки. Читаєте, згадуєте, дякуєте, наповнюєтеся величезною радістю і щастям, випромінюєте високі вібрації і притягуєте ще більше щасливих подій. Під час розпаковки і сімейних читань створіть намір на збільшення об'ємів скриньки у наступному році. Ця практика навчить вас і ваших дітей щодня фокусуватися на позитиві, а де ваша увага, там ваша енергія. На чому фокус, те будете притягувати у своє життя. Бажаю вам гарних і наповнених скриньок та успішного року. Від зв'язку із своєю інтуїцією залежить можливість змінювати свою долю. Чому важливо слухати свій внутрішній голос, серце, інтуїцію, вище я? Щоб ліквідувати внутрішні сумніви і щоб не виникало питань робити, не робити, йти, не йти, приймати пропозицію чи не приймати, бути в потрібному місці в потрібний час, чути себе і свої бажання, вибирати найкращі для себе цілі, розуміти, де є те добре, до чого прагне ваша душа, і не займатися самокритикою і невдоволенням, обирати правильного партнера, а не нові кармічні випробування, підбирати ідеальні для себе продукти харчування, трави, БАДи, способи оздоровлення, підбирати місце роботи чи навчання, підбирати кристали, прикраси, житло, місце для відпочинку, країну для релаксу чи еміграції. І це все ви можете робити самостійно після мого тренінгу. У закритій групі тренінгу «Активація особистої сили. Інструменти пробудження внутрішнього голосу» я розповім, як чути себе, як відчувати і розуміти, що вам хоче сказати ваша інтуїція, як відрізнити інтуїцію від хибного передчуття, як обрати найкращий шлях, як вивести себе зі стану тривоги та стресу за три хвилини, як ліквідувати перешкоди, які перекривають нам зв'язок із нашою душею, вищим я, інтуїцією. Я дала п'ять методів зв'язку і отримання відповідей від вашого вищого я. Після тренінгу ви можете застосувати усі п'ять або ж обрати улюблений і завжди знати і чути себе і свою душу. Усім, кому важлива і необхідна ця інформація, Пишіть у приват, у Facebook або Instagram, додам до закритої групи і надішлю умови участі у тренінгу. Вам не потрібно прив'язуватися до дати чи години тренінгу. З інформацією ви можете ознайомлюватися у зручний для вас час і день. Інформацію я подаю короткими відеоуроками. Завдання і практики ви робите, коли у вас є настрій і можливість, і нікому не звітуєте, тільки собі.